Знову на вихідні приїде свекруха, з тугою думала молода дівчина. Давно вже приїзд свекрухи Раїси Павлівни став не радістю, а справжнім кошмаром для неї. Чоловік змушував її готуватися так, ніби сама султанша до них приїжджає. Знову промайнуло в голові Поліни, коли вона почула гуркіт на порозі. Чоловік, не спромігшись навіть зняти взуття, кинув ключі на стіл і, не дивлячись на дружину, гаркнув: «Мама завтра приїде. Біжи на кухню, готувати треба, ворушися. Знову залишиться на всі вихідні», з тугою думала Поліна, похмуро дивлячись на календар на кухні. Червоним маркером були обведені вихідні дні. Вдалими вони точно не будуть. Раїса Павлівна, її свекруха, була жінкою суворою, владною і прискіпливою. Її приїзд давно вже став не радістю для молодої дружини й матері, а справжнім кошмаром. Коли Поліна, набравшись сміливості, сказала чоловікові, що їй набридло бути прислугою для нього і його матері, той тільки голосно розсміявся. «А куди ти, бідолаха, підеш? З дитиною дев'ятимісячною тим більше. Сиди і слухайся мене», – підвищив чоловік голос. Коли чоловік пішов по якихось справах, Поліна, зціпивши зуби, передражнювала його. «Куди ти, бідна, підеш з дитиною на руках? Та хоч куди», – обурювалась вона. Тільки б не залишатися у цій квартирі з маминим синочком і з набридливою свекрухою. І як я раніше не помічала, що ти такий безпорадний і без матері ні дня прожити не можеш. Слова чоловіка ехом дзвеніли в голові Поліни, отруюючи і без того похмурий ранок. Але коли гнів трохи зменшився, вона задумалась. А дійсно, куди я піду? Подумки запитувала вона, дивлячись на сплячого в ліжечку маленького синочка. Куди їй було діватися з малюком на руках? Робота, будинок, чоловік, свекруха. Від такого життя вже сил не було. Поліна важко зітхнула і поплелася на кухню. Голубці, пюре, салат з буряка, вишневий пиріг. Список страв, які вимагала Раїса Павлівна, вірніше турботливий синочок для неї, був значним. І адже не відкрутишся, не заперечиш, свекруха не терпіла непокори. Ну якби вона хоча б раз на місяць приїжджала, з тугою думала Поліна, спритно орудуючи ножем, мені було б набагато легше. Але ні, Раїса Павлівна справно навідувалася щосуботи, вимагаючи від Поліни ідеальної чистоти, смачного обіду з трьох страв і десерту. Та ще й залишалася на ночівлю і тільки вранці в понеділок їхала. Вона ніби приїжджала за тим, щоб перевірити, чи не зменшила невістка недотепа обертів. Підлога брудна, суп недосолений, сорочки чоловіка не погладжені.
Раїса Павлівна немов ходила з лупою по квартирі, вишукуючи найменші промахи, і від цього ставало ще гірше. Я ж не робот, хотілося кричати Поліні. Втома від роботи, так Поліна вечорами, коли дитина спала, ще й на роботу виходила у магазин. Недосипання через примхливості сина і чоловіка, немов другу дитину, вічні причіпки свекрухи, все це збиралося, немов сніжний ком, готовий ось-ось зірватися з лавини. Але Поліна трималась. Заради свого маленького сина. Вона зціпила зуби і продовжила готувати їжу на завтрашній день, намагаючись не думати про те, що чекає її попереду. Навіть у свої єдині вихідні дні Поліна не могла як слід відпочити через приїзд свекрухи. Вихідні були для неї єдиною можливістю відновитися хоч трохи. Але свекруха, немов відчуваючи це, незмінно приїжджала саме в ці дні. Поліна ледве трималася на ногах. Втома, капризи чоловіка і постійна критика свекрухи вимотали її повністю. Коли-небудь це закінчиться, шепотіла вона собі під ніс, помішуючи ложкою киплячу зажарку для голубців з грибів. Все, як любить Раїса Павлівна. Коли-небудь, прошепотіла знову вона, дивлячись на гору брудного посуду і захаращений холодильник. І Поліна вірила, що це коли-небудь обов'язково настане, але вона не думала, що так швидко. Зрештою, вона ж не служницею наймалася для літньої жінки і її сина. Вона дружина в першу чергу, мати, а не служниця. І їй теж хочеться відпочивати, бути щасливою, радіти життю, а не цілі дні проводити на кухні та ще й з дитиною на руках, коли той вередує. І вона обов'язково доб'ється свого, а поки треба встигнути приготувати все, що побажала Раїса Павлівна. Настав день Ікс. Свекруха з'явилася рано вранці. Здається, фарш в голубцях трохи сируватий. Ще не встигнувши розкусити голубець, тут же винесла свій вердикт Раїса Павлівна, коли Поліна поставила перед нею на стіл всі приготовані страви. Фарш в голубцях не міг бути сирим. Поліна це прекрасно знала. Стискаючи кулаки, вона ледве стримувала сльози. «Поліна, ти як голубці варила?» – піддакнув чоловік. «Досить», – подумки прокричала вона. «Я не служниця», – випалила раптом вголос Поліна, дивлячись в здивовані очі чоловіка і свекрухи. «Я теж людина, у мене є почуття. Що ти собі дозволяєш?» – скрикнула Раїса Павлівна. «Хто так реагує на зауваження? Я, може, тебе розуму хочу навчити, неадекватна. Я не дозволю тобі», Поліна вперше звернулася до свекрухи на ти. «Більше так зі мною поводитись», – твердо сказала вона. «Я втомилась». Чоловік сторопів. Він ніколи не бачив дружину в такому стані. «Поліно, заспокойся», – пробурмотав несміливо він. «Ні, я не заспокоюся», – вигукнула Поліна. «Я хочу, щоб ви поважали мене як людину і мою важку працю». «Важку», – Раїса Павлівна пирхнула і вийшла з кухні. Чоловік, дивлячись на дружину, поник. «Пробач», – пробурмотів ледве чутно він. Я не хотів тебе образити. Просто моя мама, сама знаєш, вона любить у всьому порядок». Поліна, насупившись, мовчала. В голову їй раптом прийшла абсолютно зухвала думка. А що, якщо? Поліна зважилась. Вона швидко зібрала речі, взяла на руки сплячу дитину і, не сказавши ні слова чоловікові і свекрусі, вибігла з квартири. Чоловік з ошелешеним поглядом мовчки за всім цим спостерігав. Куди вона йшла? Неважливо. Головне – подалі від цієї гнітючої атмосфери. Поліна вірила, що вона впорається. Вона сильна і вона хороша мати. Перший час поживе у своїх батьків, адже її мама – справжнє янголятко в порівнянні з цією Раїсою Павлівною. А попереду, попереду її чекає нове життя, без принижень і причіпок, життя, де Поліна буде сама собі господиня.